Вітаю усіх, хто заходить переглянути мої е, відео. Я дуже вам вдячна за ваші запитання, які ви мені пишете, хто в коментарях, хто пише в особисті. І дуже вдячна кожному із вас, хто ставить вподобайки. Е, Отже, я робила відео стосовно е, Запорізької атомної електростанції е, по проханню е, декількох е, підписників. Е, Але потім е, м, декілька людей е, з мого телеграм-каналу е, ставили запитання в особистих повідомленнях, е, щоби щось уточнити. Та? Тобто, я так зрозуміла і я погоджуюсь, що попереднє відео про е, Запорізьку атомну е, електростанцію е, дійсно якесь збивч- збивчиве, і е, зараз ми зробимо відео, в якому я е, спробую ем, донести інформацію більш, е, ну, більш таку, да, ємну і ну, конкретики більше. Да? Е, Отже, ми з вами дивимося на зараз, е, м, хто там і що там відбувається. Зараз це не означає сьогодні. Е, Це коли ми кажемо зараз, це означає зараз і е, трішечки назад. Тобто це може бути і тиждень, і місяць, і пів- півтора місяця назад, і навіть два місяці назад це може бути. Це означає зараз. Тобто події, які почали відбуватися, да, і вони по- е, поки що, да, як сказати, реалізуються, момент реалізації в них йде. Тому виходить, що зараз це завжди трішечки назад і трішечки може бути вже там вперед, да, там, ну, до двох тижнів, отак от, десь приблизно, да, плюс-мінус. Е, Отже, на зараз, дивіться, на е, Запорізькій атомній електростанції перебувають, от так от як от виходило, я трошки та й буду вам показувати, перебувають е, люди, якщо можна їх так назвати, да, які вийшли нам е, по таро е, дураками. Е, Я би сказала, ну, в прямому сенсі того слова, да, ну, що вони дураки взагалі, то що вони там е, перебувають. Ем, Дивіться, по цій карті я можу ще сказати, що в них є е, плани, ем, зміни, з- зміни, плани, э, двигаться, двигаться дальше. Я бы сказала, возможно, даже уходить из э, этой станции. Ну, м, знаете, типа того, как они называют, э, м, жест, жест доброї волі. Да? Е, е, Або тут ще може е, казати ця карта, що багато хто з них, хто там перебуває, е, все ж таки побоюється і хотять звідти піти. Е, Да? Ну, в общем, чому ще кажуть, що дураки? Е, Ну, тому що е, м, Знаєте, мені так е, іде, м, що там знаходяться люди, ем, ну, які розуміють, що таке е, м, цей е, викид е, м, цього, як його називають, не ядерки, а то, що там на станції знаходиться, завжди забуваю, як воно, ем, викид. Вони розуміють, що це е, страшно. Зараз я в процесі згадаю. Г- Головне, ви мене зрозуміли. Е, Але мені от так іде, що там перебувають люди, е, які народилися у вісімдесяті і пізніше, ну, можливо, основна така маса там перебувають таких людей, е, діти вісімдесятих і дев'яностих, да, е, які просто не знають, що таке Чорнобиль, що таке катастрофа, е, е, яка там відбулася е, тоді у вісімдесяті. І вони не до, не, е, не до кінця розуміють е, масштабів е, н- н- наслідків, да, наслідки, наскільки можуть бути масштабні від е, тих дій, які е, вони там роблять, ці рашисти, да, ось дураки. Е, Далі от виходить отака карта, да, на запитання, чи є там зброя. Чи є там зброя. Да? Тобто ми дивимося, що там відбувається, да, і взагалі до чого призведуть дії і перебування рашистів на станції. Взагалі дивимося. Чи є там зброя? Тут вийшла отака карта, яка каже і показує, да, нам, дивіться, там зброя є. Є зброя і є техніка, е, тут взагалі кажу про техніку, і, можливо, є е, літательні апарати. Далі по цій карті я ще можу сказати, що вони це роблять, е, це по цій карті, вони ц- ем, тягнуть, тягнули і тягнуть туди е, техніку, е, снаряди, боєприпаси, да, от е, все оце е, всупереч всьому, е, всупереч усім законам, всупереч того, що там е, цього не повинно бути. Да? Тобто вони перешагують е, ем, усі заборони, у- усі заборони і ось це роблять. До чого призведе, да, як я вам казала, до чого призведе перебування рашистів, це дураки, е, і те, що вони тягнуть отуда всю техніку, всю зброю, да, там, е, туди, до чого призведе? Виходить отака карта, це карта Луни, яка каже про те, що їхні дії і перебування там все ж таки призведе до викиду радіації. Згадала. Все ж таки призведе до викиду радіації. Зараз не будемо е, м, виясняти стосовно чого там, да, підірвуть вони щось, обстріляють чи що. Взагалі, да, їхні дії, їхні дії і перебування там, тобто винуваті, ми вже розуміємо, вони, призведе до викиду радіації.
Далі, по цій карті я ще, що я ще можу сказати? По цій карті я ще можу сказати, що, знаєте, якщо вони щось і кажуть там, чи десь пишуть, доносять якусь, чому доносять якусь, бачите, ось доносять якусь інформацію, да, доносять таку якусь інформацію, то вона, знаєте, як або із правди там одна третя частина, або, знаєте, брешуть по-різному, скажімо так. Ну, як сказати, <laughs> один, другий, третій, да? Три, на, на три, по трьом раз, три різної брехні. Ось так. Далі, ще я можу сказати, да? Показують нам радіаційний викид буде, і виходить карта пажа жезлового, яка каже, що цей викид не буде таким масштабним, як був на, на Чорнобильській атомній електростанції. Да? По цим картам я ще можу сказати. Далі, отака карта нам каже про рашистів, що рашисти взагалі, які там перебувають, хоч вони і не знають масштаби наслідків, які можуть бути, але вони все ж таки бояться, вони знаходяться у стані розочарування, печалі, і вони в стані, коли в них відчуття, що в них немає вибору, в них немає виходу із того стану, в якому вони перебувають. Тобто немає виходу, немає вибору з тої місності, да, де вони перебувають. І вони із-за цього в відчаї, в разочаровании, в печали, да, и выхода они не видят. И также по этой карте я могу сказать, нам показывают воду, да, викид радіації буде не такий масштабний, як був на Чорнобильській атомній електростанції. Основни, основна загроза буде або через воду, або у воді. Отак от я можу сказати, да? Або у воді. Далі виходять, виходить отака карта, яка показує знову ж таки воду. Да? Дивіться, отак от ви, вилив води. Дивіться, з одного боку нам показують, що тут якби недостатньо води. Чому я й кажу, що, мабуть, може статися цей викид із-за води, якої може бути недостатньо. А з іншого боку, нам кажуть про те, що основна ця маса радіації піде саме у воду.
Тому що далі вийшла карта до цієї, карта диявола, яка показує, да, по-перше, диявол — це і є війна, це і є радіація, це і є, не буду перечисляти, взагалі всі, е, всі іскушення погані, які тільки, тільки можуть бути. Да? Е, По дияволу показує, що радіація буде у воді також. Да? Тобто дьявол каже, ще підтверджує, що радіація буде у воді. І показують також по цій карті, що буде страшно. Також, от бачите, показують, як по, по дияволу я можу сказати, що от якась все ж таки вспышка. Произойде якась вспышка. Вспышка від чого? Да? Ми розуміємо, від чого може произойти вспышка, із-за якої, да, може, може як щось зруйнується, да, от щось таке, і піде отуда, що я сказала, із-за води або в воду. І далі виходить карта, знову ж таки, яка підтверджує те, що я сказала, що радіації такої, як була в Чорнобилі, не буде. Тут вийшла карта помірності, уміряності, да? Тобто, в чому там ізміряють ту радіацію, як воно називається, тобто буде помірна, я би сказала отак, буде помірна. Радіація буде помірна, викид буде помірний. І дивіться, знову виходить карта, яка показує нам воду, бачите, воду, і вона знову ж таки каже, що буде ну, основний удар цієї радіації, да, чи або більше буде знаходитися ця радіація в воді, да, тому буде небезпечна саме вода, її використовувати, да, цю воду. Також я по цій карті ще можу сказати, ну, в повітря також щось підніметься, не без цього, теж по цій карті я можу це сказати. І також по цій карті я можу сказати, що, бачите, от самі подивіться, да, коли водичка переливається. Давайте сюди накладемо те, що відбулося на Каховській ГЕС, да? Коли вода вийшла з одного джерела, да, з водосховища в інше. Да? І із то, що я казала, да, що е, може статися викид радіації або у воду, або із-за води, тому що її мало. Да? Тобто, я тут кажу, основна радіація дасть удар саме на воду, де її буде найбільше.
І по цій карті я теж мо- повторюся, що може статися із-за того, що буде мало води. Е, Може, може таке статися, що буде мало води. Але, е, будь ласка, не е, панікуємо по, по цій карті. Я вам кажу, що е, дивіться, умеренность, бачите? Викид радіації буде помірний, буде помірний, умеренный буде. Дальше, дальше, що я вам хочу сказати, дивіться. М, Е, Оці дурники, е, да, рашисти, які зберігають отам от зброю, да, і призведе їхня діяльність до того, що ми з вами розказали. Е, Вони дуже хочуть звідти все-таки піти, вони налякані. І тут виходить карта е, колісниця, яка каже про те, що вони все ж таки підуть. Вони підуть, вони зроблять так називаємий жест доброї волі, але не усі. Розумієте? Дурники залишаться. Дурники залишаться, підуть не усі. Тобто, бачите, рух є, що вони хочуть піти. А чого? А чого? А тому, що, бачите, вони бояться запеклого бою, вони бояться того, що З С У зайде і усьо. Да? Вони бояться З С У. Е, е, Далі, що я вам хочу сказати? Е, Дивіться далі. Е, Деякі е, плани, е, які вони перед собою ставили, м, поки перебувають на той атомної електростанції, деякі плани у них е, реалізовувалися з успіхом. Ви розумієте, що планів там би- було багато, і вони, звісно, не добрі. Да? Тобто зараз ми кажемо взагалі. Да? І коли по-їхньому ставалося, то вони, звісно, раді- раділи, що їхні плани увінчалися е, успіхом. Да? Е, Ви розумієте, що для їхні плани, е, для, е, во- вони своїм планам можуть порадіти, що увінчалися успіхом, а для українців багатьох це далеко не радість. Да? Ми не будемо зараз роз- розбирати ті моменти, коли е, як вони там принуждали, да, людей е, і катували людей. Ну, в общем, да, зараз не про це. Далі, дивіться, с- виходить ось така карта, яка показує нам людей, які е, зараз там ем, займають посади керуючих. Да? Ну, ви розумієте, що вони від Росії зай- займають посади керуючих. Е, У них були плани с далеко идущими намерениями. Да? Некоторые планы у них увенчались успехом, и было все хорошо по их, по их мнению, и все такое.
Сейчас э, они сидят, что-то планируют, что-то думают, они в ожидании, эм, как- когда же то, что было спланировано, сбудется. Когда же то, что было спланировано, сбудется. И они ожидают, смотрите. То есть он не принимает никаких решений, вы вы понимаете, да? То есть он в ожидании, с- э, когда эм, начнут воплощать э, их планы в действие. Смотрите, ожидание предложения из-за границы. За граница – это Россия. Возможно, ожидание предложений из-за границы, ну, откуда-то МАГАТЭ, да, ну, вот что-то такое, вы, вы же понимаете, да, там э, МАГАТЭ, о, господи, тут Америка, там, да, вот, э, то есть оттуда, возможно, ожидают какие-то предложения для того, чтобы свои планы, которые они планировали э, прямо э, сдали- э, наперед очень сильно, вот, м, возможно, чтобы эти планы м, передумать, там, да, вот что-то такое. То есть, с одной стороны, это может быть за границей, это Америка и, да, ну, там другие страны, э, которые сейчас на стороне Украины. Э, А с другой стороны, это может быть ожидание м, каких-то, м, ну, приказов там, да, э, от самой России. Э, Дальше выходит карта, посмотрите, какая. То же самое, да, показывает э, за море, за воду, за границу, да. То есть, э, смотрите, э, хотят уйти, движение уйти будет, движение уйти будет. И по этой карте я могу сказать, уходить будут в ту сторону за воду, там, где вода, за море, вот куда-то туда будут отходить. Да? То есть на- э, ждут приказа какого-то, предложения какого-то ждут. И, э, естественно, в планах есть уходить тоже, планы уходить есть. Но здесь выходит еще вот такая карта Фортуна, колесо года, её, э, которая говорит, что на все свое время движение будет, но на все свое э, время. Э, Дальше, на сегодняшний день сидят там, что-то планируют, но оно такое, знаете, э, не масштабное, э, ну, такі, скажем, м, плани, знаєте, как, ну, не на сто, е, не на сто відсотків, а на тридцять відсотків. От щось сидять там, е, ото і планують. Далі виходить ось така карта, е, да, тут король, який дає прикази з самої станції нападати. З самої станції або поблизу е, да, станції знаходяться оці рашисти. Оцей король, е, главнокомандуючий, він в мене взагалі виходить із ем, прямо з е, той, хто в Кремлі сидить.
Він дає накази нападати, тобто обстрілювати з самої станції. Дивіться, обстрілювати з самої станції, обстрілювати і обстрілювати якимось чином по воді. Я не дуже розумію, як там географічно воно розположено, щоб з самої станції стріляли ще і по воді. Щоб стріляли, е, по, м, дивіться, все, що стосується, знову ж таки, вода, до- доповнюсь, е, ще повторюся, і все отаке, де можуть перебувати діти. Тобто це там лагеря, там е, ем, дітса- дитсадочки, школи, е, дитячі площадки, да, от, от щось таке, де могли би перебувати е, діти. Далі, по, цій, ка- по, по цих картах, що я вам ще зможу сказати? От то, що під, де ця карта? Той, хто там зараз сидить і командує, да, ну, ви ж розумієте, він, ну, вповноважений, я не знаю, як його назвати, ну, такий от. Сидить і очікує, і виходить карта Ієрофанта, він очікує іще приказа. Тобто без приказу во- вони дійствувати, ну, якби, да, ну, не можуть, очікують приказ Иерофант от Кремля. Дальше, что я еще могу сказать по... Это так, как выходило столбиком, вот так я читаю, вот так и вот так, да. Э, Смотрите, что еще вот так показывает карта. Вот Кремль, Иерофант, да, и по Луне. Та десятка э, вот этих вот прикре- э, кремлевских э, людей, м, если можно их так назвать, которые э, м, не, не- ну, причастны к военным действиям в Украине, э, да, ну, то есть э, десятка этих людей называется Путин. Э, В эту десятку входит одна женщина, которая з- отвечает, занимается финансами их страны. Вот. И эта десятка под названием Путин, вот эта десятка под названием Путин, э, разделилась на три группы. Три группы, три баррикады, и у них там, ну, идут между собой какие-то противостояния, какая-то грызня и все такое. То есть э, касательно Запорожской атомной э, э, электростанции, да, вот эти вот, которые там сидят, ожидают приказа, а эти грызутся. И что еще делают вот эти вот кремлевские, э, я не знаю, как их назвать, извините, вы поняли. Они выдают еще информацию, которая доходит в разные соцсети, которая доходит, естественно, и туда, в Америку, да, в Ев- в Европу э, доходит эта информация. Опять-таки, э, Знаете, три варианта. Вот так вот они выдают информацию касательно Запорожской атомной станции, э, свои действия, да, то, что они хотят сделать, э, они э, почему-то как-то э, доходят вот в трех вариантах. Э, это во-первых. Во-вторых, карта Луны еще говорит, вот прямо так и говорит, все выглядит не так, как есть на самом деле. То есть э, то, что они пишут и говорят, мы подорвем, мы взорвем, да, перекручиваем. Все выглядит не так, как есть на самом деле. И так как у них там э, разбито все на три баррикады, то есть вы понимаете, что, э, ну, может быть, там совсем уж, э, ну, не может быть, а совсем уже дебилы там, конечно, есть, а, ну, у кого-то, может быть, клепка и осталась, и которые соображают, что такое взрыв и что такое выброс этой радиации. Дальше у нас выходят карты, которые говорят, которые говорят, что... Сейчас я вам скажу. Выходят карты, которые говорят. Здесь выходит карта иллюзий, карта обмана. Смотрите, они обманывают весь мир. Я по этим двум картам скажу. Да, иллюзии и иллюзии, ну, можно сказать, обмана, да. Наводят иллюзии своими, то, что они рассказывают, они на, на весь мир наводят вот эту вот, да, лунная муть, лунная муть, вот что-то такое, затуманенность разума, разума, да, вот, вот что-то такое, вот они говорят. Дальше еще, что я вам хочу сказать. То, что я говорила, да, что те, кто там рангами постарше на этой Запорожской атомной электростанции, уходить будут, но дурачки останутся. И много кто с них, вы понимаете, да, либо погибнет, либо будет ранен и госпиталь, да, либо будет взят в плен. Вот так нам говорят карты. То есть давайте подытожим, давайте подытожим, да, пребывание рашистов на Запорожской атомной энергостанции, электростанции э, приведут к вытоку, вытеку э, радиации, э, которая будет умеренной, которая будет умеренной, Основная радиация пойдет на воду, и здесь еще показывает, из-за чего все-таки показывает, это может быть либо из-за воды каким-то образом, и как-то еще связана вот вспышка, да? Как-то еще связана вспышка. И ждем жест доброй воли, но вы же все понимаете, что это далеко не жест доброй воли. Вы же понимаете, что это только так называется, и мы же видим, что уйдут не все, да, а останутся те, кто все-таки ж будет э, какое-то сопротивление, да, и э, дальше устанавливать э, угрозу. Вот. Так что вы не волнуйтесь. Все будет хорошо. Все будет хорошо.